Тетяна нині випускниця. 2 місяці вона опановувала абсолютно нову для себе професію SMM-менеджера. Каже, у рідному Харкові була візажисткою, а перебравшись до Хмельницького, вирішила не сидіти, склавши руки, а розвиватися.
Це допоможе моїй професії. В подальшому я буду працювати і вже розвивати свою професію вже з набутими навичками.
Навчання тривало 2 місяці. Учасники благодійного проекту мали можливість вивчати українську мову та ази IT-сфери, аби надати якомога більше знань та шансів на подальше працевлаштування. На один курс запрошують обмежену кількість учасників.
Виходячи з повного аналізу, ми запустили, окрім української мови та базового курсу комп'ютерної грамотності, це був курс SMM, так як зараз сфера IT-технологій розвивається досить стрімко, плюс Європа зараз відмовилася від країн СНГ, раніше Білорусі та Росії, і став такий, скажімо, більше попит саме на українців.
Координаторам до викладання вдалося залучити фахівців зі всієї України. Також переселенці беруть участь в офлайн навчанні не лише як учні, а як і педагоги.
Я розумію, що ці люди, які зараз вивчили цей курс, вони будуть дуже круто просувати реально свій бізнес, і якщо вони не будуть це робити самостійно, вони зможуть спілкуватися з людьми на тому рівні, щоб розуміти їх, і щоб ніхто не зробив для них якоїсь шкоди для їх аккаунту та для їх бізнесу.
Наразі сертифікати про опанування нової професії видали понад 70 учням, із них 40 вже працевлаштувались. Тому координатори проекту зараз шукають можливості продовження навчального процесу і при залученні спонсорів із вересня набиратимуть нові групи.